Н М Т дві тисячі двадцять третій рік, завдання номер двадцять, тема комбінаторика. Умова завдання така, що переможцю Олімпіади заплановано подарувати комплект із п'яти книг, у якому два збірники олімпіадних задач та три науково-популярних книги. Скільки всього варіантів формування такого комплекту книг є, якщо є різних вісім збірників та десять книг науково-популярних? І так, для того, щоб нам е, виконати це завдання, нам треба знати перше, що якщо треба з восьми збірників обрати два, при цьому нам не важливо, який збірник буде перший, який буде другий, нам не важливий порядок, тому тут використовується формула комбінацій. Нам треба е, обрати два збірники з восьми книг. Це формула комбінацій з восьми варіантів по два. За формулою комбінацій тут це буде вісім факторіал. Для тих, хто не знає, факторіал натурального числа – це добуток усіх натуральних чисел від одиниці до цього числа n. один помножити на два, помножити на три і так далі, помножити на n. Це факторіал числа n. Так от вісім факторіал поділити на різницю вісім мінус два факторіал, тобто шість факторіал, і поділене на, і помножене на два факторіал. два факторіал. Це буде кількість обрати два збірники з восьми. Так само нам треба буде порахувати кількість обрати з десяти книг. Нам треба буде обрати три, тому тут теж ми використовуємо формулу комбінацій, тому що нам не важливо, в якій послідовності у нас будуть обрані ці книги. Якби нам була важлива послідовність, тоді ми б використовували формулу розміщення. А тут ні, тут комбінації. Аналогічно буде десять факторіал поділене на десять мінус три, тобто сім факторіал, і помножене на три факторіал. А тепер, оскільки нам треба обрати і два збірники, і три книги, ми використовуємо правило добутку. Правило добутку говорить нам, якщо треба зробити вибір, обов'язковий вибір і збірників, і книг, то ми повинні кількість варіантів, якими ми можемо обрати збірники, помножити на кількість варіантів, якими ми можемо обрати книги. Тому відповідь буде обчислюватися таким чином. Ми помножимо вісім факторіал, ділене на шість факторіал, помножене на два факторіал, помножимо на десять факторіал, поділене на сім факторіал, помножене на три факторіал.
Подумаємо, що можна скоротити із чим. Наприклад, вісім факторіал та сім факторіал можна скоротити, оскільки вони обидва містять в собі добуток чисел від одиниці до семи. Тобто можна скоротити на сім факторіал. Тоді від восьми факторіал залишиться лише число вісім, а добуток від чисел від одного до семи – це сім факторіал, і ми на нього і скорочуємо. Тому він зникне. Аналогічно можна скоротити десять факторіал та шість факторіал. шість фак... Скорочуємо на шість факторіал. Від шести факторіал залишається одиничка, а від десяти факторіал залишається добуток чисел від семи до десяти, тобто сім на вісім, на дев'ять і на десять. Випишемо тепер це. У нас залишається вісім помножене на сім, помножене на вісім, помножене на дев'ять, помножене на десять. А в знаменнику у нас залишається два факторіал, тобто один помножене на два, тобто просто два, помножене на три факторіал. три факторіал – це один помножити на два і помножити на три. Одиничку я не пишу, тому що при множенні вона не змінює значення. Далі думаємо, що далі можна скоротити три та дев'ять. Скорочуємо на три, залишається один та три. Ну і двійки. Можна скоротити два з вісімкою, буде тут чотири, тут один. І цю двійку з цією вісімкою, тут один, тут чотири. І залишається в знаменнику одиниця, тому його можна не переписувати, тому що ділення на одиницю не змінює числа. чотири на сім, на чотири, на три і на десять. Залишається це все помножити і отримати відповідь. три тисячі триста шістдесят.